Протягом тижня з 27 жовтня по 3 листопада підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 182 рази виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано 60 пожеж. 12 цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 77 виїзди. Внаслідок побутових пожеж 4 людини загинуло. Основна причина – нехтування елементарними правилами пожежної безпеки у власних домівках. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, це 311 саперів, 129 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 6 машин механізованого розмінування. І протягом тижня сапери ДСНС на території Харківської області здійснили 306 залучень, знешкодивши 477 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області піротехніками ДСНС обстежено 13 415 гектарів територій, з них 2538 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Крім цього, обстежено 5886 гектарів сільхозугідь, 4663 кілометрів доріг і лінійних мереж, 104 об'єкта та 5231 домогосподарства. Загалом піротехніки ДСНС, починаючи з 2022 року, на території Харківської області виявили та знешкодили 134 234 вибухонебезпечних предмета. Протягом тижня був зафіксований один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це 1 листопада у лісосмузі поблизу селища Кутузівка Вільхівської громади Харківського району. Внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі постраждав чоловік 1986 року народження з вибуховими пораненнями, його госпіталізовано до лікарні. Всього з лютого 2022 року на території Харківської області внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 107 цивільних осіб і травмовано 327 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу бути обережними, дотримуватися заходів безпеки і порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня ДСНС залучалося до гасіння 12 таких пожеж. Найрезонансніше – це 28 жовтня російські війська завдали обстрілу по цивільному підприємстві у місті Чугуїв. Внаслідок влучання БПЛА горіла виробнича будівля на площі близько 1000 метрів квадратних. Жертв і постраждалих не було. Вночі 29 жовтня ворог завдав ударів БПЛА по місту Ізюм. Зафіксоване влучання у навчальний заклад, раніше зруйновано будівлю торгівельного центру.
та п'ятиповерхову офісну будівлю. Внаслідок обстрілу постраждала жінка, сталося три осередка займання, які оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали «Повітряна тривога». У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаних з обстрілами, 31 жовтня виникла пожежа в приватному житловому будинку у Новобаварському районі міста Харкова. Горіло дві кімнати на площі 40 метрів квадратних. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіла двох загиблих – 44-річного чоловіка та 41-річної жінки. Причина – необережне поводження з вогнем. Цього ж дня внаслідок пожежі, яка виникла з цієї ж причини, загинула жінка 1952 року народження. Подія сталася у квартирі житлового чотирьохповерхового будинку у Салтівському районі міста Харкова. Вночі 1 листопада в Шевченківському районі Харкова виникла пожежа площею 40 метрів квадратних у квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. В її осередку рятувальники виявили тіло чоловіка 1976 року народження. Причина пожежі знову необережне поводження з вогнем. Шановні громадяни, осінньо-зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення пожеж. Для того, щоб убезпечити ваш дім, життя і здоров'я своєї родини, необхідно дотримуватися вимог пожежної безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека залежить від вашої відповідальності. Бережіть себе і своїх рідних. У разі виникнення пожеж негайно викликайте рятувальникам за телефоном 101. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває евакуація з прифронтових населених пунктів нашої області. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо були залучені протягом тижня до евакуації мешканців населених пунктів Богодухівського та Куп'янського районів. На території евакопунктах у місті Харкові та у місті Лозова постійно чергують рятувальники і психологи ДСНС, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 34 тисячі 872 мешканця, з них 2840 – це діти та 370 осіб з інвалідністю. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.